Всім привіт, всім доброго здоров'я, слава нації і слава ЗСУ. В одному із роликів я наголошував, що в цьому році ми почнемо потихеньку показувати селекційний процес на пасіці. Ну і як його показати, тому що ця справа займає дуже великий час і великий об'єм часу, і це просто в роликах, якби так скоренько, скажімо, навіть за сезон це не поміститься, тому що є багато нюансів і селекція у бджільництві кардинально відрізняється від селекції у тваринництві. Але будемо щось розказувати і показувати. Ну, перші ролики вже я показував, там навіть не треба, як кажуть, говорити, що от сьогодні починаємо якраз цей курс роликів. Я показував дещо, як трутня нарощувати. Ну, такі нюанси вже є, були. Так що беріть собі на замітку, кому потрібно, кому подобається, використовуйте. Значить, зробимо, давайте так я зроблю спочатку з інформації, де ми знаходимося. Значить, це є племінний репродуктор, це є непроста пасіка. Це є племінний репродуктор Генетичного фонду України, який базується на кооперативі «Селекціонер», і я голова цього кооперативу. Так, для інформації, тому що люди задають питання і весь час приходиться відповідати, що, до чого, як. До речі, під кожним роликом є наш сайт, так і називається, наш сайт замовлень, по замовленнях чи замовлень. Там є вся інформація. Так що не полінуйтеся, зайдіть на сайт, прочитайте, і не потрібно буде до мене дзвонити або писати в коментарях. І будемо говорити зараз про те, як організувати роботу на матковивідній пасіці. Тобто ми зараз знаходимося, от цей ніби відділ пасіки, це називається матковивідний, я так називаю. Там нижня пасіка, там стоять селекційні групи, що внизу я весь час показую. З цього боку у нас нуклеусний парк, тобто весь цей бік, з того боку нуклеуси чотирьохмісні стоять, так само одномісні будуть стояти, ще всі не виставлені, бачите, там де цеглинка, там буде стояти нуклеус. І потім біля майстерні, ззаду майстерні, там під чорною малиною так само стоять нуклеуси. Вони використовуються для маток інструментального осіменіння, які я роблю в лабораторії. Ну і почнемо з того, як організувати, тобто зробити сім'ю виховательку. Ви вже знаєте, я працюю трошки не так, як в книжках пишуть.
І системи, в принципі, відомі, але я роблю все ж таки трошки по-своєму і організовую свою роботу так, щоб мені було зручно. Ну, це не тільки мені, хтось, якщо використовує, йому теж буде зручно, тому що, ви бачите, знову ж наголошую, пасіка – це є робоче місце. Все має бути зроблено так, щоб ми не згиналися, щоб не робили лишніх рухів. Тому що у нас робочий сезон – це є, в принципі, кінець травня, не кінець травня, кінець весни, з травня місяця по вересень. Сама основна така жара, запарка на пасіці. І лишні рухи, вони недопустимі, тому що працюємо, як кажуть, майже цілодобово. От, і щоб бігати, крутитися і не знати, за що взятися, це дуже-дуже нам шкодить. Значить, бачите, є 4 ряди лежаків, які використовуються для матковивідної роботи. Позаду там також селекційні групи, селекційний матеріал і племінний матеріал. Звідки я беру личинки на прививки, і також там знаходяться сім'ї батьківські, в яких я вирощую трутня для ІО, для інструментальної інсемінації бджолиних маток. Значить, тема сьогоднішнього ролика про саму виховательку. Я працюю тільки з вихователькою, я не працюю із стартером, а використовую стартер і вихователька в одному, тобто в одній сім'ї. Сім'я не є повноцінна, сім'я, скажімо, не є і неповноцінна, і не є сиротою. Тобто я працюю з неповним осиротінням. Хто не розуміє, що це, це значить, що у сім'ї відсутня матка, але присутній відкритий розплід. Тобто в будь-який час бджоли можуть врятувати свою сім'ю і вивести собі матку. Це називається неповне осиротіння. Якщо ми зробимо повне осиротіння, значить в сім'ї не буде відкритого розплоду. Це називається повне осиротіння. Бо в більшості працюють із ізоляцією матки. Тобто в одній сім'ї матку ізолюють, але є можливість бджолам відчувати феромони матки, тобто через ганімановську решітку. Або ставлять в ізолятор, або відділяють корпус вулика, ставлять заставну із ганімановською решіткою, і самі феромони поступають так само в загальну сім'ю, в основну сім'ю, і бджоли, в принципі, себе ведуть майже адекватно. Але відчувають, що все ж таки феромонів недостатньо. Значить, я ж використовую тільки сім'ю. Сім'ю з весни гуртую, тобто це не одна сім'я. Спочатку я забираю матку звідти, забираю кормові рамки звідти і ще від донора, чи від цього ж самого донора, якщо є можливість, чи може від іншого донора, додаю рамки із відкритим розплодом. І зараз ще про відкритий розплід, щоб я не забув, я розкажу, чому так. Значить, бджоли напівсироти, матки вони не мають, вони хочуть рятуватися, починають будувати рятувальні маточники, стимуляція до виведення маток. Вона вже це є. Ну і навесні, коли я тільки починаю закладати, я обов'язково ставлю годівнички. От, і працюю з годівничками. Зараз, якщо є взяток, то я навіть нічого в годівнички не заливаю, але все ж таки бджоли там сидять, шукають, хочуть щось взяти. Якщо зараз давати корм, коли є взяток, то в нас виникають деякі труднощі. А труднощі які? Якщо я прогавив і зранку не зробив ізоляцію, то на вечір вони вже матошники починають затягувати, тобто добудовувати уже воском, робити надбудови. І це вже трудність, треба трошки брати, обрізати ножичком, щоб помістити у кліточку. По Рутнеру. По Рутнеру, чи там по комусь іншому, чи по любій книжці прописано, і багато хто стоїть на тому, що не потрібно у сім'ю виховательку давати більше як 23-25 прививок. Тобто прививочна рамка має бути із 23-25 мисочок. А хтось каже, що навіть ще менше. Я вважаю, що це неправильно і неправильно, як кажуть, в корені, тому що якщо взяти по Рутнеру, Рутнер використовував стартер і використовував виховательку. І той стартер був бідний, нещасний, і вихователька не була така повноцінна, як я зараз вам покажу. В даному випадку у моїй виховательці можна в даний час, от там навіть є один вулик, що можна було би ставити із 200 матошників, вони би тягнули спокійно, і якість маток була би чудова, тому що це я вже провіряв, це я провіряю роками. Кожну маточку зважую, залежно скільки матошників даю, виділяю сім'ю і потім і матошники зважую, і маточки зважую після виходу. Різниці ніякої немає, залежить все від потужності сім'ї і від кормів у сім'ї, щоб було достатньо кормів, тобто і білкового корму, і так само, щоб було багато нектару, тобто прихід нектару. Нема нектару, робимо ситу, даємо ситу, щоб постійно, постійно бджоли працювали над переробкою нектару, над переробкою сити. Тоді виділяється, добре виділяється маточне молочко і добре бджоли вигодовують личинок.
Що саме важливо у виховательці? У виховательці саме важливе, щоб сім'я-вихователька була хороша, селекційна, і показники були в неї чудові. Не просто хороші, а чудові. Тому що вже доказано, що при передачі корму бджолою личинці відбувається, як сказати, прописка тої формули, яка матка має бути. Це я так сказав якось, ну, щоб було більше зрозуміло. Справа в тому, доказано, ніби науковцями доказано, що при передачі корму бджоли передають свій генетичний код матці. Тобто не тільки материнка, від якої ми вивели, не тільки трутень, який був там десь колись у бабусі, там, дідуся, там, то все. І так само передається через корм. І це дуже важливо. І ми стараємось вибирати сім'ю виховательку із хорошими показниками. Тобто, щоб вона була стійка до захворювань, щоб добре зимувала, щоб була лагідна, спокійна, щоб усидчивість була добра в неї, ну і щоб, звичайно, працювала добре. Ну і виховательки я як вибираю? Я їх практично не вибираю, я просто виводжу хороші матки від племінного матеріалу і закладаю сюди. Я знаю гарантію, що це буде хороша сім'я, тому що це робиться в мене контрольовано у лабораторії. Ну а зараз глянемо, як виглядає вихователька. Я робив, як ви пам'ятаєте, весь час на 8 рамках. Цього року вони щось стартанули за дуже, за дуже сильно. І я вже казав, що мені приходилось навіть робити від них відводочки. Зараз тут знаходиться 9 рамок. Тобто 4 з цього боку і 5 з цього боку. Одну рамочку я зараз даю для того, щоб вони не сачкували. Якщо є, тому що багато лишньої бджоли збирається за заставною, ось як тут зібралися, бачите. Потім, а ну, ще з цього, от ще одна рамочка тут стоїть. От вже відбудована. Ну, я підніму зараз її. От, і тут, на боковій стінці, купу бджоли. Тобто, вже ця вихователька перенасичена. І я для того, щоб трошки збити їхній ритм, даю от на відбудову рамочки. І вони чудово відбудовують. Це при відсутності матки. Якби була тут матка, то би взагалі тут бомба була. Так що при відсутності матки вони в мене будують, відбудовують вощину. Ну і прививочна рамка, зараз я покажу. Ну, зверху так не видно, що бджоли так багато. Я зараз витягну і ми зараз подивимося, що там робиться всередині.
Бо вони тікають. От дивіться. Ця прививка була зроблена вчора. Вчора після обіду. Вам показую, що там є. Це властивість бджоли, моєї бджоли, що вона тікає вниз, вона наверх. Тільки відкриваємо вулик, вона вся тікає вниз. І ми не можемо показати, що її тут дуже багато. Але внизу там висять бороди. Може, навіть ще витягну зараз якусь рамочку, покажу. Ну, зараз небезпеки, щоб її охолодити, немає, тому що на дворі тепло. Ну і дивимось, прийом. Це я показую ексклюзив, тому що не всюди, бачите, 100%. Все повністю прийнято. Не всі сім'ї так приймають. Це просто ексклюзивна сім'я, яка постійно приймає в мене майже 100%. О, дивіться, повністю. Люди запитувалися, чому в мене тут іде через один, ніби матошник, а тут все підряд. Це я роблю для того, що якщо десь мене не прийняли, я звідси видьоргую матошник і сюди заставляю. Тому що, як ви пам'ятаєте, я робив раніше прививки, коли мені не вистачало виховательок, так, я робив, ну, виховательки робив потужні, але мені самих виховательок не вистачало. Я робив повністю все підряд. Але є нюанс який, що бджоли потім, якщо є, от так зараз є трошки взяток, вони склеюють оці матошники всі докупи потім. Перед запечаткою чи вже після запечатки вони починають все клеїти. У такому випадку мені добре зразу їх забирати, витягувати і ізолювати. Зараз поставлю, покажу, що там робиться всередині. Значить, ще нюанс. Коли я формував, після першої прививки, коли я зробив ізоляцію, я провіряю всі рамки на маточники, удаляю всі маточники. У дальнішому, після кожної прививки, я додаю з цього боку одну тільки рамочку. Бо якщо додаю дві рамочки, то вже перенасичення йде. Тільки одну рамочку з відкритим розплодом. Ну, з відкритим розплодом, то що я казав, що нагадати треба буде. Якщо не буде в сім'ї відкритого розплоду, значить сім'я не буде підтримувати оптимальну температуру для розвитку личинок. Це я вже не раз говорив і наголошував, що відкритий розплід має бути. Ну ось така кількість бджіл. Ось тут є рамочка, а тут ще є чуть-чуть, ніби вже печатка, і тут ще чуть-чуть є відкритого розплоду. Заливають, все заливають. Я їх не годую, але вони все заливають. Іде зараз взяток. Ось такий шикардос. Бачите, бджоли спокійні, усидчиві. То, що я казав в попередньому ролику там. От, провірка на усидчивість. Ось так вони сидять. Ми їх витягуємо, вони собі сидять, займаються своєю роботою. Ну ось і рамочка з другого боку.
Ось з другого боку теж вони все вже заливають. Не даю, більше я не даю сюди, тому що вже сім'я вихователька перенасичена бджолою. Треба, щоб потихеньку старша бджілка буде відходити. Відійде старша бджілка, і тоді буде все добре. Знову буду робити так, як я весь час робив. Ось так виглядає. Ну, я наголошую, що це не всі так сім'ї себе ведуть, не всі так приймають. Є сім'ї, ось там у мене є одна сім'я, що приймає, ну, десь 90 всього-навсього відсотків приймає личинки. Не приймає всі. Ну, щось так вона і годую, і все, і вона щось так от не хоче. А є оця сім'я, рекордистка така, що приймає, скільки би ти не дав, майже 100% кожен раз. Значить, про це розказав. Може, щось упустив, нагадаю, пізніше скажу в іншому ролику. Тому що не записую, не готуюся. На майбутнє ще буду знімати, так само питання були по як я роблю кантик для нуклеусів, це ми знімемо обов'язково, треба буде показати теж, так, такий ролик буде цікавий. Заплановано на цей рік поїздки в гори. Тобто будуть експедиції. В тому році ми не змогли зробити багато експедицій, тому що ця кацапська смердота напала на Україну, на наш народ, і всі плани в нас, як кажуть, змінилися. Ну, але нічого, потихеньку, потихеньку ми все ж таки будемо робити свою роботу тут у тилу, тому що вона потрібна. І будемо потихеньку показувати. Вже почнуть працювати і облітники у нас, вже Іван Михайлович мені сказав, з 4 числа починає працювати Верхній Бистрик. Хто хоче, може туди поїхати із своїм матеріалом там облітатися. А потім ми вже зробимо, мабуть, разом із Іваном Михайловичем, так само, може, приїде Микола Григорович до мене, і поїдемо трошки в гори і покажемо роботу у горах. Чого ми туди, розкажемо, чого ми туди їздимо, за чим ми туди їздимо і як це все буде проводитися. На цьому все. Всім добра, до зустрічі. Для закріплення інформації про мою систему ще раз покажу, як це все робиться, як формується. Ну, стаканчик я взяв, тому що може буде якісь личинки не прийняті, щоб сюди скидати. Значить, стартер і вихователька два в одному. Тобто в одній сім'ї я прививаюся ніби, і так само це, як і вихователька. Стартує і виховує личинки. Одна сім'я. Формую сім'ю на 8 рамках.
Ну, так як я казав, я додаю зараз по одній рамочці, дев'ята рамка, щоб вони мали роботу, тому що бджоли дуже багато. От подивіться, бджоли. Це ще не вечір. Це врахувати, що зараз багато бджоли на вильоті. Ну, 30% це по-любому на вильоті. До вечора вона збереться, то вже взагалі що буде. Отак все висить. Це збоку гнізда, де нічого немає. От вони сидять собі потихеньку будують, тому що фізіологія така, бджола хоче чи не хоче, у неї виділяється віск. І щоб кудись той віск дівати, щоб він не пропадав, я ставлю рамочки, хай вони будують. Навіть матки нема, вони будують там. Значить, 8 рамок, між ними рамочка прививочна. Згуртували. Після першого відбору уже матошників я провіряю наявність матошників на цих рамках. Це сама така більш велика робота перша, щоб всі матошники повиламувати там. Потім в дальнішому, коли я роблю прививочку, зробив другу прививочку і я підставив сюди рамочку із відкритим розплодом, я провіряю цілий сезон тільки одну рамочку, тобто немає лишньої роботи, не потрібно все перебирати. Підставив сюди рамочку з розплодом, прийшов час забрати прививочну рамку, витягнув, подивився, є матошники, обломав, немає, поставив на місце. Працюю тільки з одною рамкою. Не потрібно то гніздо чіпати, шурувати там туди-сюди. Ну і зараз глянемо, що тут робиться. О, зараз подивимось. Так, поставлю. Ну, бачите, тут є. Так як казав. Одне прийняли, одне прийняли. Для чого я беру стаканчик і зразу забираю ці от матошники. Не матошники, як це, кріплення на мисочки. Забираю і кидаю в стакан. Це все швиденько робиться. Раз, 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 раз. Провіряю внизу, якщо десь внизу також не прийняли, я зверху переставляю вниз. От не прийняли тут, так? Показую. Ось тут не прийняли. Я як роблю? Оцей, напевно, зараз. Оцей я заберу. А тут формую ось так. Щоб було всюди рівномірно. Переставляю.
Трошки бджілку посуваю, щоб вона не мішала. Раз, раз, щоб не подушити її гарно, акуратно. Переставив. Ще раз подивився. Тут у нас все. От. Тут у нас все. Ну і тут так само все. Бачите, знову ж інша сім'я. Того разу я показував там ззаду ту сім'ю. Там було 100%. Ну тут бомба. Ставлю назад. Все, чекаю, поки вони запечатають. Тільки запечатають. Приходжу, роблю ізоляцію матошників і в інкубатор. І пішло по кругу. Тобто кожних 5, кожних 3 дні, ну, залежно, як в мене виходить. Там, по підсадці маток, або кожних 3 дні, або кожних 5 днів у мене йде прививка. Ну, і от по запечатці, тільки запечатали, я зробив ізоляцію в інкубатор, перевірив одну рамочку на наявність матошників, зробив справу, знов поставив сюди прививку. Я маю багато часу. Тобто, ця моя система дозволяє мені використовувати час так, як я захочу. Не треба мені кожен день бігати, кожен день видьоргувати і рамочку там з основної сім'ї, де є матка, переставляти, передивлятись. Нема в мене такої, нема бігатні. Я зробив, закрив, пішов, все на тому закінчилося. Ну, чотири матошники із, ніби чотири мисочки із прививочної рамки. Ну, йдемо ще туди глянемо. Дві однакові прививки були від 77-ї. Це не 77-ма <laughs> Вучківський, це 77-ма, просто політочка 77-ма у мене у племінної маточки. Через це я кажу 77-ма. Тобто так якби лінія 77-ма йде. От, глянемо тут, що тут робиться. Бачите, для чого тут холстик стоїть? Щоб не охолоджувалося гніздо, тобто, щоб мікроклімат підтримався. Я витягнув, закрив і тут можу працювати собі. Для того я і холстик ставлю. Зручно чи не зручно, для мене це зручно. Значить, дивимось тут, що тут виходить. Ось дивіться. Стаканчик. Раз. Раз.
Аж те, що я казав. Є сім'ї, що трошки відбраковують. Ну, при прививці, може, десь я там личинку придушив трошки. Може, вони не захотіли, не сподобалась їм личинка чи що. От. Це є. Тут що? Тут все. Тут, ось тут. Ось тут. О. Ну, в принципі, так само, як там. Трошки більше, по-моєму. Не так, більше ще внизу є. От. Але, на мою думку, це прийом більше, ніж чудовий. Так, ставимо сюди. Це переміщаємо сюди. Це переміщаємо сюди. Отак. Чим вигідні оці кріплення від шприців? Дешево і сердито, і дуже ефективно. От. Ну і цю сюди зараз. Все. Ага, отут нас не вистачає. От. Оце теж. Ну, тут є личинка всередині, от. Але тут вони щось її не дуже хочуть годувати. Я відбраковую таку штуку. Відбракував, на її місце поставив інакше. От. От. Тепер я показав, як це все робиться. Все. Супер. Це більше, ніж достатньо. І все, знов ставлю назад. Знов ставлю назад. Як бачите, я тут поставив навіть дві рамочки вже, що вони відбудовували. Тому що набито. Он покажи сюди. От між цими рамочками, де вощинка набито, вони вже от одну відбудували, другу добудовують. Буду витягувати, бо вони там залили вже медом. Це 100%. Бджілку гарно струсили назад, щоб не подушити її. Отака у нас карпаточка. Ще раз кажу, хто не дивився попередні ролики, це Карпатка, прикарпатський екотип, лінія Ярослава Мухи 24. Все, от купу, купу висить бджоли. Легенько тут. Все. Все, розказав, показав і закріпив.